Всім привіт! Сьогодні я скуплялася в Сільпо. Принесла отакі дві торбинки. І покажу зараз, що я купила. А, одразу хочу сказати, що е, м'ясні вироби, м'ясо, сало в мене купує чоловік. Тому е, відео про м'ясо, сало в мене, мабуть, дуже рідко буває. Е, я скуплялася в Сільпо і чек дуже добре видно буде мені, вже не помилюся з цінами. І отаку лупу приготувала. <laughs> Про всяк випадок. Так, головне тепер побачити, що і було і по чому. Так, купила такі сирки злагода. Сирки злагода. Три штуки злагода, ось такі сирки дитячі, по дев'ятнадцять шістдесят дев'ять, і заплатила я за три штуки п'ятдесят дев'ять і сім копійок. Так, давайте піду, мабуть, за списком. Так мені буде зручніше. Папір туалетний, ось такий тришаровий. Тришаровий. п'ятдесят чотири дев'яносто дев'ять. Так, серветки ось такі сто штук. сто штук. Зомбі Ленд. А, Зоо-Зоо. двадцять гривень сорок дев'ять копійок. Ось такі серветки сто п'ятдесят штук. Сніжна панда тридцять п'ять дев'яносто дев'ять. Так. Ага, батончик. Батончик шоколадний. Три штуки тут їх тридцять дві сімдесят дев'ять снікерс. Так.
Засіб для миття посуду п'ятсот мілілітрів. Ось такий засіб. І він коштує двадцять три дев'яносто дев'ять. Так. Взяла ось такі два напої Бірмікс лимон по тридцять гривень шістдесят дев'ять копійок, пів літра тут. І за дві бутилочки, баночки я заплатила шістдесят одну гривню тридцять вісім копійок. Так, хліб. Ам, хліб чотириста грамів, литовський, одинадцять дев'яносто дев'ять. Корм мяу. Ой, кормів набрала. А, в общем, мяу по, в різний в асортименті по дванадцять дев'ятнадцять, дванадцять гривень дев'ятнадцять копійок. А, далі фріскас. Фріскас по тринадцять двадцять дев'ять. Ось такий фріскас. І він там був тільки яловичина. А от мяу було багато різного виду, тому я набрала такий вже і такий. І ще взяла клуб чотири лапи. А от клуб чотири лапи, він по чотирнадцять п'ятдесят дев'ять. Так. Закуска бутербродна куряча. Ось така. двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Соус Торчин бургер. Торчин бургер. двісті грамів. Ой, ну да. двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять теж. Як і попередня куряча преміум для бутерброду, така начинка. Так, кетчуп Торчин для шашлику. Тут його п'ятсот сорок грамів, так? тридцять вісім шістдесят дев'ять.
Так, ікра. Ну, ікра, назва ікра, але ікра, дивлячись, яка. Ікра в соусі з крабом. Ось така ікра в соусі з крабом. сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. А ось така паста креветочна п'ятдесят вісім дев'яносто дев'ять. Ну і все. І побажання від гостей. Я думала, що побажання в чеках пише е, сам магазин від продавців для гостей, а тут написано побажання від гостей. І ось воно таке. Хай ваш день буде теплим, як какао. <laughs> Какао люблю. Чи любите ви какао? Напишіть мені у коментарі. Загальну ціну показати вам, на яку суму я скупилася. Ось, будь ласка. Видно? Угу. Так що ціни не дешеві, але дещо, я вважаю, купила по дуже непоганій, хорошій ціні. Всім гарного, гарного дня! Пока, до нових зустрічей!